Любі клієнти, хочу вам презентувати таку теплу трієчку. Дуже класна, оригінальна моделька. Дивіться на стяжку, тепла жилетка, молнії. Дуже класна кишеня на молнії, дуже зручна, якісна молнія, гудзики з боків, застібаються на гудзики, рукавчик приспущений, глибокий капюшон. Так, широкий розмірний ряд. І на мені йде бежевий, тут йде капучинка, бордо та пляшка. Тканина турецька. Подивіться на цю якість. Проносити не один рік. Дуже класно, приємна на дотик, з таким цікавим V-образним швом. Він подовжує фігурку. Також на ножці, бачите, є також строчка така, подовжує ніжку, робить її більш витончену. На резиночці з боків кишені, дуже приємна на дотик. Отримали в кількості, так що чекаємо ваші замовлення, дівчатка. І також цю модельку отримали в наявності.